Сьогодні ви побачите цікаве порівняння двох великих телевізорів в діагоналі сімдесят п'ять дюймів. Ми вдячні покупцям, які погодилися надати нам для відеоогляду ці екрани, адже тисячі глядачів зможуть краще прийняти рішення по вибору сучасного міні-лед екрану для щоденного споглядання. Отже, ви на каналі smartshop крапка k r крапка u a і в нашій студії два цікавих екрани. Ліворуч це Hisense сімдесят п'ять U сім N Q, а праворуч T C L сімдесят п'ять C вісімсот п'ять. Обидва телевізори мають міні-лед підсвічування, але дещо різну кількість зон локального затемнення і, найважливіше, різний тип екрану, який дуже сильно впливає на баланс по кольорам та загальному враженню від картинки. У T C L це V A екран, а от у Hisense це I P S. І всі інші параметри ви зараз можете побачити на своїх екранах, поставивши на паузу та ознайомившись більш детально. Почнемо, напевно, з того, що, діставши телевізори з коробки і поставивши їх на порівняння, ви отримуєте кардинально різні показники по зображенню, по яскравості і по пропрацюванню картинки. Просто увімкнувши телевізори, ми побачили, що T C L кардинально яскравіший і показує значно більше деталей на зображенні. Тобто з коробки відчувається ефект вау, і Hisense залишається позаду в цьому змаганні. Але ми не готові були так просто відпустити його. По-перше, так званий бандінг, це лінії переходу на однотонному зображенні, у Hisense були дуже помітні. Ось зараз на екрані ви можете це побачити, їх прям дуже видно. Але зайшовши в налаштування прозорості на Hisense, можна за секунду прибрати бандінг на зображенні, і картинка стає чіткою і без смуг на екрані. Правда, цей параметр, як ви бачите, знаходиться глибоко в калібруваннях екрану, і його треба вмикати в ручному режимі, що не дуже зручно. Але подивившись це відео, якщо у вас є вже такий телевізор, ви зможете знайти необхідний пункт меню. Заходимо у всі налаштування, далі налаштування режиму зображення, далі розширені налаштування, прозорість, і цей пункт називається плавне градієнтне зображення. Вмикайте, і все буде краще набагато. Але T C L в цьому плані підготовлений набагато краще, тому економія часу на додатковий пункт меню – це плюс. Потім важливий момент по яскравості зображення. Думаю, що ви помічаєте, що Hisense має дещо нижчий показник. Таке відчуття, що він програє і значно по відношенню до T C L. Але я звернув би вашу увагу, що у Hisense коробки увімкнений датчик освітленості, що зрізає до тридцяти відсотків яскравості підсвічування. Ми його вимикаємо, і ситуація вже стає кращою. А далі ще цікавіше. Якщо звернути свою увагу на такий показник, як яскравість, то у T C L у стандартному режимі ми маємо показник в сто відсотків, а у Hisense тільки п'десят відсотків.
Уявіть, що у T C L ви можете рухатися тільки у напрямку зменшення яскравості, а у Hisense ви можете ще докрутити необхідний вам рівень. Звісно, що сто відсотків яскравості нічого хорошого на екрані Hisense сімдесят п'ять U сім N Q не зроблять, але, наприклад, такий показник, як п'ятдесят п'ять відсотків, вже кардинально вирівнює ситуацію між двома телевізорами. В цілому ми тут помічаємо стандартну битву двох принципово різних типів екрану – соковитого та насиченого I P S від Hisense і контрастного та яскравого V A від T C L. Складно вивести їх в один рівень, вони дуже різні. Це як наче намагатися зробити цукор більш солоним чи сіль трошки солоденькою. I P S – це про широченний спектр калібрування. Ще й Hisense, починаючи з серії E сім N Q Pro і до топових mini-L E D, пропонує такий перелік налаштувань по зображенню, який неможливо зустріти навіть на професійних моніторах. Це не підкрутити яскравість, тут треба сісти на годинку і поколупати налаштування. Думаю, що скоро у нас буде окрема рубрика корисних порад по калібруванню різних моделей телевізорів. Тому саме зараз є чудовий момент підписатися на наш канал і не пропускати важливих відео, які допоможуть вам довести ваш телевізор до ідеалу. Ще у I P S хороший кут перегляду, що, напевно, важливо для великих діагоналей, які розміщують у великих кімнатах, де глядачі можуть бути розташовані не тільки по центру. Але, на жаль, і мінуси в цих матрицях є. За рахунок поганого блокування світла від розсіювача ми отримуємо не ідеальний чорний, а це більше схоже на сірий колір. І хоч цей недолік частково нівелюється застосуванням mini-L E D підсвітки, все одно ось такі ролики, як Салют, виглядають не так привабливо у порівнянні з V A. Це все також впливає на загальний рівень контрасту та пропрацювання в темних частинах кадру дрібних і важливих деталей зображення. V A-екран – це вже про високий контраст, майже ідеальний чорний, а з mini-L E D підсвічуванням хіба що з о лед-екранами можна порівнювати такі телевізори. Звісно, що грубо, але рівень контрасту дуже вражає. Також це для тих, хто полюбляє яскраву картинку і використовує телевізор більше в денний час, ніж ввечері. Увімкнули, і все вже дивує своєю яскравістю та насиченістю. Але є і мінуси у цих екранів. Це недостатній кут перегляду, так що враховуйте власне розташування та розміщення телевізора безпосередньо перед вашими очима. А також важко назвати цю картинку реалістичною. Це більш про яскравість, але не вистачає природньої глибини та реалістичності. В більшості випадків ці екрани дають нам достатній рівень задоволення зображенням, але відкалібрувати їх до ідеалу дуже важко. Треба розуміти, що для більш вибагливих споживачів треба і щось з більшим діапазоном коригувань.
В цілому, дорогі глядачі, різниця між цими телевізорами полягає в типу дисплеїв, які, звісно, мають свої як позитивні, так і негативні сторони. Але зауважу, що про Hisense це порівняння актуально тільки для сімдесят п'ятої діагоналі. Всі інші розміри цієї моделі мають в собі ві ей-екран. Важливий показник по звуку, і тут однозначно переможе Hisense з потужною звуковою системою два крапка один. T C L такий великий, але однозначно буде просити саундбар для повноти вражень від перегляду. Hisense навпаки надасть потужний звук з коробки і одразу. А це, можливо, зекономить вам не одну тисячу гривень та і простір в кімнаті без зайвої акустичної системи.
The past isn't dead.
Зараз рівень звуку тридцять три.
James, fate draws us back together. Now your enemy is my enemy.
І тепер... Тепер Hisense ліворуч.
When her secret finds its way out, that'll be the death of you. You can imagine why I've come back to play.
There's a young lady in Santiago I want you to meet.
You're late.
Are you ready? So, I met your new double O.
Charming young woman.
Знову T C L.
I get why you shot him. Yeah, well, everyone tries at least once.
James Bond.
Знову Hisense ліворуч.
We both eradicate people to make the world a better place. I just want to be a little tidier.
T C L. І знову Hisense.
You ever flown one of these?
Nope.
Hard to tell the good from bad, villain from heroes these days.
What is it?
I don't know what this is. He's going to kill millions.
If we don't do this,
Можна ще докопатися до пульта керування, але в інших моїх відео я вже про це казав. Та й в нових моделях T C L ми бачимо, що простий і дешевий пульт – це вже стало фішкою бренду, який, напевно, все важливе залишає в телевізорі, а пульт виготовляє для всіх моделей однаковий. Обирайте телевізор за власними вподобаннями і по типу екрану.
Я хочу, щоб це відео стало вам корисним у вашому рішенні. Але ще раз наголошую, що тільки при виборі сімдесят п'ятки. Якщо у вас є інші сумніви або треба корисна порада на основі багаторічного досвіду, не соромтесь звертатися до справжніх професіоналів магазину smartshop крапка k r крапка u a. Ми дуже вдячні, що ви нас дивитесь. До нових зустрічей в наступних відео.